Ой, мамуню, рідні сестри, я вас не покину. Я полину синє небо за рідну країну.
За кращу долю України саме через це студент Роман Гурик віддав своє життя.
Встановлення в Україні Дня Героїв Небесної Сотні.
Він знав, що потрібно діяти саме йому, адже хтось має зробити перший крок.
Останні слова, коли ми спілкувалися, то він говорив: якщо не ми, тоді хто? Хто буде представляти наш народ, наше суспільство, хто буде відстоювати нашу думку? Він говорив так само, ну, можливо, це були деякою мірою навіть віщі слова, те, що він казав, якщо навіть стояти, то стояти до останнього і навіть на смерть.
Тоді, двадцятого лютого, о дванадцятій годині студенти трьох івано-франківських університетів вийшли на Майдан, а через п'ятнадцять хвилин повідомили, що загинув Роман Гурик. Пройшов рівно рік, а про цю трагедію не забудуть ніколи.
Це дійсно день великої трагедії, в першу чергу для нашого університету і всієї України, але це день роздумів, день уроків того, щоб ми ще раз замислилися над ціною людського життя, над ціною незалежності України, яка зараз є під великою загрозою. Це день, коли кожен з нас сьогодні повинен зрозуміти, що об'єднання – це та сила, яка дасть нам можливість побороти ворога і дійсно розбудувати нашу державу.
Учасниками революції тоді були і студенти, і викладачі. Їх навіть звільняли з пар. Хто б міг подумати, що такі амбітні плани підуть у зовсім інше русло. Але тим не менше, студенти кажуть, що і рік по тому зробили би так само.
На Майдан було потрібно виходити, це дуже важлива <clears throat> сторінка в історії нашої країни. Також би вийшов на Майдан, якби знали, що таке буде. Ну, все одно треба щось міняти в нашій державі.
Реквієм. Там студенти і викладачі згадали майданівців, Небесну сотню, заплакали і вшанували всіх героїв хвилиною мовчання.